I don't like my head right now. Dark thoughts trying to bring me down.
Усім доброго ранку. Починаю ранок, приводжу себе в порядок, ще навіть не вмивалась, начистила зуби, одягнулась і вімкнула камеру. Зараз якось заплету волосся, чуть вмиюсь, підфарбуюсь і підемо з вами працювати. Ще раз вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні у нас багато справ. Нам мають класти плитку на другому поверсі, привезти мебель у пральню, а також роблять доріжки на подвір'я. Тому у нас сьогодні буде багато людей, багато майстрів, багато задач, щось кудись переносити, казати, як треба робити, що куди ставити. Я тут керую процесом, паралельно все ж таки двоє дітей вдома, яких потрібно годувати, щось допомогти, погратися, приділити час. І домашні справи також не зробляться самі собою. Тому я тут налаштовуюсь на продуктивний день, заплетаю собі колосок, дуже я люблю таку косу, приводжу себе в порядок. Я не наношу мейкап щодня, але так трохи, буквально там підвести брови, можливо, трохи рум'ян і все. Влітку майже ніколи не користуюсь тональним засобом, пудрою. Мені подобається, як виглядає обличчя і без косметики, мені здається, воно навіть молодше так виглядає. Тому легкий такий макіяж чисто для того, щоб, ну, по-перше, я знімаю для вас відео, щоб трохи краще виглядати. Ну, по-друге, це додає мені впевненості, я себе так краще почуваю. Наношу зволожуючий крем, після цього SPF, бо часто виходжу на двір і зараз таке сильне сонце. Підводжу олівцем брови і наношу трохи рум'ян, які, звісно, без там тональних засобів там, і пудри не дуже довго тримаються, але трохи, щоб не бути там блідою, непогано виглядати, наношу, налаштовуюсь на активний день і йдемо робити усі сьогоднішні заплановані справи. Ну все, привела себе в порядок, можемо йти працювати. Перше, з чого я починаю сьогоднішній день, прибирання у пральні. Мені потрібно звідси винести усі речі. Спершу складаю білизну, речі, які вже висохли, розкладаю їх по місцях та буду складати цю сушарку і виносити усі решту речей, шафу, хом'яка, звільняти повністю це приміщення.
Поки є хвилинка, відповім на питання, яке мені дуже часто задають ще з моменту народження першої дитини, як я все встигаю. Ну, це дуже таке популярне питання, яке багатьом задають, хто там знімає, показує своє життя. Насправді не завжди все, по-перше, а по-друге, можливо, варто складати якийсь план і раціонально використовувати свій час. Якщо вам здається, що ви нічого не встигаєте, проаналізуйте, що ви робите зайвого, на що ви витрачаєте зайвий час. Можливо, забагато планів ви собі, забагато задач ставите і потрібно трохи менше планувати, щоб не занадто нагружати себе. Ну, а також важливим моментом є те, що у всіх різні діти. У мене дуже спокійні, і я була завжди спокійною з самого дитинства, і мій чоловік такий. Тому мої могли посидіти, погратися самі, вони не були капризні, ніколи не було ніяких істерик. Це нормально для діток, але просто у всіх різні характери, у моїх так вийшло, що не було. Дійсно, всі дуже спокійні, тому я могла з ними робити все, що мені потрібно. Тут вже нам привезли плитку у санвузол на другий поверх. Зараз її занесуть та вам покажу її, познімаю поближче. Привезли нам плитку у наш санвузол. Це така неймовірно гарна. Вона з такими виступами, типу під дерево. Не дешева, але це для невеличкого шматочку, тільки для стіни за душем. Там, де у нас буде душ, така гарна. Зараз піднімусь на другий поверх, покажу вам решту, яка вже піде на підлогу та на всі інші стіни. Клас! Я супер задоволена. Ми її коли побачили, ми навіть не думали, ми одразу закохались. Чоловік навіть казав, може її покласти у спальню <laughs> за ліжком. А ось решта плитки. Така сама, як у нас на кухні, тільки сіра. На кухні у нас бежева, а це така сама з тієї ж серії сіра. Мені подобається те, що у нас на кухні. І ця гарна, а це для підлоги. Такі крапочки. Наче гарно поєднуються разом. Зараз покажу, де яка буде підлога. Ось це в крапочку буде. Всюди це сіра. Ось тут, тут. І оця стінка буде ця сіра. А ось ця частина, де душ, буде ось та в квадратики під дерево.
Піднімалась на другий поверх показати вам плитку. І хочу ще показати фікус. Він все життя завжди був ось такого кольору. А в цьому році якимось дивом припилено, виросло у нього дві гілочки з чисто зеленим листям. <laughs> Вперше таке бачу, такого листя нема взагалі на ньому. Де він це взяв, я не розумію. Просто дивина. Показую вам, як виглядає наша ділянка, поки не почали робити доріжки, щоб потім порівняти результат. Таке до і після буде. Познімала з різних ракурсів, щоб було наглядно все добре видно, що де змінилось. І повертаюсь назад в будинок, покажу, як виглядає зараз, точніше до того, як поставили меблі. Ось так виглядала наша пральна кімната. Тут поки що стоїть тимчасова шафа з нашими речами. Тут різні речі, які нема куди більше скласти. Ось так все купкою, як могла, організувала. І зараз буду все виносити та чекати наших майстрів. Тут і одяг, і каремат, і мої гантельки інколи займаюсь, і всі мої для творчості різні тканини, якісь стрічки, мотузки, гудзики, голочки, чого там у мене тільки немає, сумки, головні убори. Все тут було складено.
Grab a cup of coffee, pour it over ice. Take it for a walk while we talk about our lives. I just wanna spend some quality time, some quality time. And I don't need a gift, I don't need to know your sign. And we don't need to do something you don't really like. I just wanna spend some quality time, some quality time. But no one ever really gets it. I swear I got the best intentions, 'cause I'm not really good at saying words, but we can find a way to make it work. What's your favorite kind of movie? It doesn't really matter to me.
Почали вже заносити меблі. Покажу, яку я обрала стільницю. Ось такого кольору, типу під бетон. Я не знала, що тут ось так посередині йде така хвиля, але нічого. І поки заносили решту меблі, покажу, як вкладали доріжки. Для цього спочатку натягнули мотузки, я керувала, де яка буде доріжка, і далі встановлювали бордюр. Так, показую, що вийшло. Та-дам! Все готово. Ось така шафка. Відкривається натисканням. Сюди тимчасово повісимо штанги дві, щоб повісити зараз речі. І тут полички теж все поскладаємо.
Буде все культурніше. Зверху також натискається, можна туди постіль або ще щось запихнути. Далі йде така тумба під мийкою. Ой. Так. Під мийкою теж щось. Сюди усі, мабуть, миючі якісь засоби. Хоча вони у мене тут на поличці. Ну, подивимось, зараз буду думати, що куди ставити, ще не думала. Ось така мийка, взяли сірого кольору. Оскільки тут не буде ніяких харчових барвників, я думаю, що вона не буде занадто бруднитись. Кран ще не купували. Тут пральна машинка, тут буде сушильна колись. Тут зробили вихід у розетку, купимо заглушку таку сіреньку. Зараз з іншого боку покажу. Ось так. Я задоволена. Стільницю ось таку обрала. Гарний колір. Вже хочеться все розкладати.
Ну, звісно ж, куди без маленького помічника. Заглядаю тут в отвір під мийкою. Ставлю тазик, який нещодавно замовляла на Сінсеї. Питали, як він в експлуатації, поки все нормально. Зручно, цілий, все добре.
На вулиці хлопці працюють. Тут дитина робить лимонад, а тут робили шафку, вже закінчили, і на другому поверсі вкладають плитку. Так що у нас сьогодні движ, багато людей, всі щось роблять. Да, зайка?
Да.
Да. Всі працюють. І ти працюєш?
Зараз невеличкий перекус та підемо розкладати речі у нову шафку. Купила я ось таку різалку для яблук. Дуже вона зручна, ніколи у мене такої не було. Рекомендую. Зручно, одним рухом можна нарізати багато яблучок. Я думаю, що це актуально, коли у сім'ї багато людей. Протираю усі полички, дверцята, все, що є у цій шафі, бо все воно припилилось, поки його встановлювали. Обрала, які полички для моїх речей, які для чоловіка. Мої дві нижні будуть. Ось так у мене складена білизна та шкарпетки. І дві верхні для чоловіка, тому що він вищий, ніж я. Принесла всі речі та розкладаю по місцях.
Dark thoughts trying to bring me down. I don't like my heart right Now, all these tears trying to put my fire out. And I feel like I'm drowning. And I feel like I'm drowning. And I feel like I'm drowning. I'm drowning. But I can swim. I can swim so little longer. But I can swim. I can swim so little farther. Yeah, I can swim. I'm not afraid of the water. Won't let it pull me under. Yeah, I can swim. I can swim harder. I don't like my friends right now. No one understands what I'm about. I don't like my love right now. He wavers back and forth, likes to mess around. And I feel like I'm drowning. And I feel like I'm drowning. And I feel like I'm drowning. I'm drowning, drowning. But I can swim.
Вирішила поскладати ось таким чином усі свої футболки, майки, шорти. Дуже зручно. Тут ще показую, що за цим контейнером ще місце є. І ще у мене залишився такий вільний контейнер. Зараз буду думати, що туди скласти. І ще в один, усі ці сірі контейнери я купувала в Епіцентрі. І ще в один складаю сумки у той відділ, де будуть штанги. Вони тут знизу під одягом. Ну, можливо, не ідеально там зручно виймати, але поки що маємо, те маємо. Але так компактненько тут вони стали.
Розклала усі речі. Ось так дві полиці чоловікові, дві мені. Ще сюди помістився ще один такий контейнер з купальниками. Ось так моя і ще моя. Сюди поставила сумки. Тут будуть дві штанги. Чоловік ввечері зробить, все повісить. Сюди хочу замовити корзину. Тут мийка, а під мийку поставила все для хом'ячка, її наповнювач, кулька, їжа і тазик. Поки що так.
Ось так. Тут залишаються усі ганчірки, мопи та засоби для прибирання. А на верхню поличку склала всі свої матеріали для творчості. Тут у мене залишки тканин, фетр, там різні дрібнички, тут клей-пістолет, ще там дещо для творчості. Закрию. Захотілося якось прикрасити цю кімнату, поставила баночку з кисневим відбілювачем і сюди на стільницю ось таку штучну рослинку. Хочу ще на цю стінку повісити якісь картинки. Прийшли мені з Аліекспресу мопи. До речі, зробила манікюр. Раз в 100 років роблю. Захотілося. Прийшли мопи для швабри. Часто мене питають про мою швабру, вона дуже зручна, але дівчата всі питають, модель не написана на ній модель. Я купувала дуже-дуже давно, вже в інтернеті я таку саму знайти не можу. Тому якусь з автовіджимом беріть іншу. У мене вже порвались усі ці штучки, вони періодично стираються, ну це нормально. І замовила нових, навіть не пам'ятаю скільки тут. 3, 5, мабуть, 10. 10 штук одразу, щоб у мене було їх багато. Зараз покажу, як вони там рвуться. А ще такі тарілочки взяла, також з Аліекспресу. У чоловіка скоро день народження. Хочу на терасі зробити два столики. У нас буде для дорослих і для діток. У нас у всіх друзів є дітки, і для дитячого столу, можливо, такі покладу. Зараз покажу вам мопи. Ще хочу показати, у нас на другому поверсі сьогодні різали плитку, я вже казала, і все летіло вниз. Просто подивіться. <laughs> І так все. Телевізор, все, зараз все буду перемивати. Це з мебелі залишилось. Так, я вже всі повикидала, у мене залишилось тільки 3, здається. І ось вони навіть вже ці, ось, отак от рвуться, протираються, і потім вони просто, їх неможливо всунути у відро, бо чіпляється оця сторона ось так за автовіджим і не заходить у відро. Тому всі повикидала. І будуть у мене нові. Нюся! А, чого ти злякалась? Ой, що я натиснула? Чого злякалась? Як тобі на новому столику? Бусинка? Ти що, мама з новим манікюром не впізнала? <laughs> Нюся! Нюся, це мама. Щось новеньке. Чого ти? Всі сьогодні стучали, дерчали, то може вона ку-ку, налякалась? <laughs> Да, мама тут мама, не бійся. Виходь, виходь, виходь. <laughs> Да, пахне чимось незрозумілим, да, той манікюр.
Приїхав ввечері чоловік після роботи і ось так встановив дві штанги, повісила його речі зверху, мої знизу. І піднялась на другий поверх, спитала дозволу у наших майстрів трохи познімати процес, як вкладається плитка. Кажу, будете на Ютубі. Ось так все під рівень, дуже охайно. Я дуже задоволена цією командою. Вони тут працюють утрьох. Вони і на першому поверсі нам всі стіни робили, і де потрібно стелі, все і шпаклювали, і штукатурили, і плитку вкладають. Золоті руки вміють усе.
Покажу вам ще підвіконня. Приїхали. Це дуб. Дуже гарний колір. Це просто дерево, нічим ще не оброблене. 4 см мала бути товщина, а прийшло 4,3 мм. І ці 3 мм, зараз покажу, у нас не поміщаються під вікно. Ось тут, якщо видно, закінчується вікно. І ось ці, от мало бути 4 так, а от 3 мм якраз ось так ідуть, сюди не влазять. Тому вже зробили нижче, пропилили ось цю частину і це все вирізали в усіх кімнатах. Так, це у дітей та у нас з чоловіком. Все це зарізали, оці тримачі опустили. І ось тут залишається такий куточок, куди не влазить. Будемо вирізати тут такі невеличкі отвори, щоб воно все стало. Купив чоловік олію прозору, і я буду покривати підвіконня. Вона прозора, але все ж таки більш яскравого кольору надасть. Через, не знаю через що, але сказали, що після прозорої олії, воно, мабуть, написано прозоро, мені здається, що воно все рівно буде трохи жовтувато. Ну, спробуємо, відкрию баночку, покажу.
Вийшла знов на вулиці, показую, на якому етапі зараз доріжки. На момент, коли я озвучую, сьогодні у нас неділя, десь так воно поки залишилось, бо вихідні. Встановили ось так бордюри. І окрім доріжок, бруківкою буде закладатись отмостка та територія під машинами.
Покажу ще з цього ракурсу. Ось так встановили бордюри. Поребрик називається. Тут буде доріжка, буде бруківкою закладена і доріжку, і відмостку, все разом. Тут буде бруківка, і ось тут просто ось так доріжка йде до сюди. А тут буде клумба. І тут буде покрокова ось такі окремі плиточки. Сюди до тераси парочку і до городику. Такий план. <laughs> Тут буде дитяча зона, пісочниця, батут. Тут травкою засіємо, тут засіємо травкою, тут. Я вже вчора поприбрала, що могла, траву, бур'ян. Трохи почала ось цю купу так розкидувати, бо на відео не видно, тут трохи посередині яма. Рівняти, це зарівняємо і це все засіємо. Так, а біля, ось тут лінія, біля дитячої зони хочу, ось є парічка, і посадити ще смородину, агрус, ще щось, щоб в рядочок було щось таке їстівне, щоб дітки бігали собі їли. Показую, як поклали плитку. Ось так ще залишилось трохи зверху. Це вхід. Ось так заклали цю поличку. Тут будуть стояти шампуні всі, бальзами, маски. І тут довкола вікна теж поклали. Ой, не видно. Ну, я думаю, що дуже швидко закінчать. Залишиться тільки ця стінка, тут залишилась. Ось тут. Я думаю, що завтра закінчать. І ще шви потрібно буде затерти. І все. Ось така плиточка. Зриваємо першу полуничку. Покажи, яка вона гарна. Ось така. Ось тут. Ну давай, зривай. Буде твоя. Опа! <laughs> Да, їж. Ну, хвостик залишиться. Смачна?
Так, кисленька.
<laughs> Кисленька. <laughs> Ну, смачно?
Угу.
Ну, добре. Ну все, тут ще буде одна.
Ну, тут ще багато. Це єдиний кущик ми залишили з ягідками, інші повідрізали, скоро будуть нові. Тут вже десь є. Ось тут є ще.
А на наступний день я з дітками їздила в Ірпінь, возили старшого сина до ортодонта. Йому потрібно ставити пластинку. Він через це був дуже засмучений, тому щоб якось відволікти та розважити дітей, я привезла їх у цей парк неподалік, називається Незнайка. Це місце дуже зазнало великих руйнувань під час окупації. Зараз вже так гарно виглядає. Тому віримо у мир, у перемогу. Завершую на цьому своє відео. Дякую, що ви його подивились. Хай і дітки, і усі українці будуть щасливі. Усім гарного дня. Пока!